Вітаю вас на сові, з вами Сталкер Sims три. І в мене не записалася серія. Минула серія закінчилась дуже дивно, без прощання. У нас проблеми. У нас чоловік, який хоче розлучитися, жінка, яка мало не зраджує, дитина, яка плаче. Ось в тій серії, яка не записувалась, таке було. Ой, о. Я сподіваюся, що все буде так само. В цій серії. Ага. Мала злочинна корпорація, коротше, перевірити смітник і докази знайти. Поїдемо. Все зробимо, давай. Наш Джозеф щось підозрює, насправді. Мені здається. Він вже бачив, як вона мало не фліртувала з цим ось.
No.
З цим от її другом. Ти нічого не бачиш. Давай, я, я роблю роботу, а ти нічого не бачила. Так. А, ну все, нічого нема. А, ні, ні, є, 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 вона працює, так. Вона працює на цю корпорацію. Ми йдемо, про це повідомимо йому. От його вдома нема. Вона така, вона така, ну, скотина, і така, бере така, ось так. І ось так. Психанула. Вони, бачите, сходиться характер трохи.
Kubi Locks.
Mm-hmm. Lean.
Desh.
So, Kabbalah. Orga Vebs. Shabu.
Ну, це нам. Ми не будемо. Ми взагалі ні з ким не спілкуємось, чому у нас взагалі запрошують кудись. Ха-ха! Знову. Е- знову ми будемо зводити їх. <gasps> Що, що, що ти хочеш? А, говорити. Ну добре, давай. Це от нам наш друг дзвонить.
Drong. Jiwi Buba Dribado.
Ось цей. Тепер він друг. І вона хоче подружитися ще більше.
Ha! Nady!
Просто трохи милоти. Ти, ти що? Ти що, дурне? А, ну да. <clears throat> Іди спати, п'ята ранку. Вона ж хоче з ним дружити? Давайте ми йому запросимо, поки чоловік на роботі, да? Дай, то розпитай давай, йди. А, точно, він же працює.
Arsenal.
Так. Що це робимо? Треба знайти їй пару. Великодні яйця. Багато. Їх можна поставити, вони будуть красиво стояти. Просто для колекції, а можна е, продати. Достатньо дорого, наскільки я пам'ятаю. А! Не треба! Не, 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 не треба! Ти що? Він зараз помре. Ні, не помер. Не помер. Не, не, не треба, ти що? Ми начебто прийшли сюди, щоб розпитувати людей, а просто ходимо і збираємо яйця. Ти дурне.
North.
Що ви робите, люди? Подуріли.
Welliga. Nemo Bobby. <laughs>
Lerp lerpa dwee.
Isnapa.
Two B.
Та що відбувається? Ні.
Oh. Riblu.
Нарешті, я не знаю, скільки я вже сижу, але нарешті в нього...
Yekab. Beezer.
Ой.
Gardna Kibagi. Narkel.
Піднявся рівень гри в шахів. Давай.
Ah, Furky.
Зіграємо в шахи з жінкою своєю.
Ah. Uh, Voga.
От і вона хоче зіграти.
Okalog.
Ну, ви цього не бачили.
Imble Dropna.
Oh, Anita.
Так. Це зробила я, але це, те, що там зверху зараз вилізло, зробила не я.
Oh.
Гра сама мене наштовхує на це. Ну, я виконую те, що, те, що він хоче. Давайте. Тут по роботі зробимо. Зробимо фотографію. Ти все скасував, молодець.
Cerno.
Guggenheim.
А ну давай. А як він хоч виглядає, цікаво. Приїжджаєш по роботі.
Uh.
Розфарбований.
Lep. Tabanese Dorp.
Ну, непогано.
Ah, and a whoop.
Може, в неї буде шанс.
Huh.
Навряд чи. О, в неї вже їде дах трохи, ладно. Добре. Прикиньте, як воно нервує, коли він от серед ночі його нема. Зараз дванадцята ночі, його нема. Хоча це не через нього треба було робити, вона ж хоче його поцілувати.
Вважати, що це вибачення за те, що він прийшов пізно. М, сьогодні у малої день народження. Ну що ж, можемо на фестивалі від... відсвяткувати.
Oh, Rasta.
Можна одразу на фестиваль піти. Разом? Усі разом. Купи поїсти.
Huh? Oh.
Що там?
Oh, Yibs!
О.
Yibs!
Що, що, що? Вечірка. Серйозно?
Zal Abba Nawu.
О, опа.
Not Wibs.
А все, а ми звалимо з побачення. Нас запросили на побачення.
Britishe.
На, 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 на побачення. Нас запросили на вечірку. Коли? А, о, о першій, так? Ну, встигнемо поїсти. Джозеф, вибач. Ну, нас запросили.
You be my room.
Звалюємо потихі, потихі, звалюємо. Вже запізнюємось, давай, на півгодини, давай. Дитину залишили, чоловіка залишили, нічого. А хто це мою дитину трогає, чіпає, ти що? То не тільки нас, то ну, була не просто причина, щоб нас запросити. Ну добре. Нічого. Де ти? Де хазяїн цього всього балагану?
Rior, Zalawe.
А ось він.
Tafriba.
Я поки що не, не чіпаю. Я просто, типу, ми душа компанії, ми просто тусимо.
Sugamsa.
Хтось вбиває гномів. Ну, давай ми... О, боже. Я нічого не бачила. І вона начебто нічого не хоче поки.
Ibs a Gib Zero. Thurza. It's a Hala Balaba.
Погодуй, так. Халабалаба.
От тобі і халабалава. А, а дружини нема вдома. Нічого, тортик буде вже на наступний раз. Сенсу нема, типу, маленькій зовсім дитині когось запрошувати. Ось і добре. Будемо потроху, потроху розвиватися. Треба вже ремонт тоді робити. О, в неї з'явився цей. Я тут в тебе залишуся. Там щось дитина, чоловік, та подумаєш. Але поки що він просто кращий друг. Нічого не... не цей.
Sharka. Miwanita.
Epitor.
Взагалі нічого.
Ah.
Можна цей раз не будемо псувати. Але минулий раз він сам. О, воно сам. Це не я! Я нічого не робила! Нічого не робила, чесне слово. Ну все? Все? Все спрацювало? Це не я. Вони самі там собі щось роблять. Просто, типу.
Mm. Mm.
Та навіть якщо в нього хтось є, з нами вже не буде.
Mm. Bruh.
<laughs> Якщо що, я так, таке засуджую. Якщо що, то надумаєте там.
Chobi. Amba Nisni.
Hmm.
Tufara. Neva.
Barzo, Wanikash, Katan.
Nanaba. Azamaiba Mo.
Що тут робиш? Все. Я вже тут зайнят трохи.
Tafuse.
Oh, Gobin.
Все йде по плану. Все йде максимально по плану. Все, спати.